Аграріями нашої громади активно проводиться комплекс літньо-осінніх польових робіт. Станом на сьогодні нами вже обмолочено 50% від загальної площі посіву та зібрано понад 79 тисяч тонн зерна. Наразі наші аграрії завершують обмолот культур ранньої групи посіву. Так, завершено обмолот ріпаку озимого, ячменю озимого та люпину. Завершують обмолот озимої пшениці, якої обмолочено 95%, озимого жита та овес 50%. Паралельно проводять роботи з підготовку ґрунту під посів озимих культур, яких заплановано посіяти понад 11 тисяч гектарів. Та вже станом на сьогодні посіяно 1487 гектарів ріпаку озимого під урожай 2023 року.
Там мені говорили, що на вихідних поліція затримували вночі наших аграріїв, то я переговорив із начальником поліції, будуть намагатися перепускати наших аграріїв. Ви підтримуйте їх, щоб вони розуміли, що ми всі за те, щоб сільськогосподарський сектор працював. І ми вдячні, що, незважаючи на війну, більшість земель і посіяна, і оброблена, і зараз іде серйозна збиральна кампанія, і треба всім нам підтримувати.